Він не знає, як поступити, а ви трошки вперта. Доброго дня! Я сьогодні хочу подивитися такий розклад. Що між вами буде? Пауза чи розвиток? На чому ви остановитеся? Чи буде ваш розвиток? Чи так і останеться ця пауза? Хто ви? Хто ви, айолки? Знаєте, ви вже наче захищали себе, или відстаювали себе, или хотіли все виправити. Понімаєте, ви вже наче заморилися, заморилися боротися, що у вас в житті зараз відбувається. Так, ви чуєте мене тарабане щось? Це у витяжки, там в мене душничок такий. І там горобці живуть, і там вони тарабанять. Ви вже заморилися боротися. Так, пауза, розвиток буде. Пауза чи розвиток? В думках в нього є начать щось спочатку, но він ще займеться своїм. Чи буде розвиток? Чи є майбутнє? Майбутнє, скажу, звісно, є, буде він прориватися мілкими шагами, звісно, буде. Но ще пройдете ви якісь іспитання, чи він буде мовчати, чи він буде маніпулювати, може, или він буде там ругатися, или він буде, ну, от якісь жорсткі від нього такі будуть словечка. Поняли? Він не може вас відпустити, бо він вас любить і боїться, щоб ви до когось не пішли. Він буде проявлятися, звісно, буде. Но між вами іще будуть і скандали, і агресія, і от того, що він не знає, як поступити. Він не знає, як поступити, а ви трошки вперта. Отак.